Воєнні часи, а вони не стоять на місці. Борються, отримують бали, завойовують кубки і медалі та наближають нашу спільну перемогу. Чемпіонат України з бойового самбо відбувся в Києві в легкоатлетичному манежі. чотириста тридцять учасників змагались в розділі «Класика».
Традиційно кожного року проходить чемпіонат України з бойового самбо. І хочу відзначити президента цієї федерації Ельхана Велійовича Назімова, який зі своїм дружнім колективом постійно проводять чемпіонати, як чемпіонати України, так і інші чемпіонати по всім областям нашої держави.
Чемпіонат України дві тисячі двадцять третього року зібрав спортсменів з усіх вікових та вагових категорій з шістнадцяти областей країни.
Рівень цих змагань дуже високий. Е, Учасників в нашому змаганні сьогоднішньому е, понад чотириста тридцять е, спортсменів приймають участь в сь- в сьогоднішніх змаганнях з шістнадцяти областей України. Заход е, цей проводиться з підтримкою Міністерства молоді і спорту, е, През- е, Федерації бойового самбо України, за сприянням президента Федерації Ельхана Велієва. Що можу сказати? Велика дяка міністру спорту Вадиму Марковичу Гутцайту за підтримку. І велика дяка теж нашому президенту Федерації Ельхану Назімовичу Велієву.
Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.